Зараз будемо запускати дробарку на 15 кВт. Дробарка на три фази. Автомат захисту вже поставили, ампераж. І перемикач зірка трикутник. Кому цікаво, телефонуйте за цими номерами 050 24 77 34. Ну давай. Шльоп. Розгін до 10 секунд. Завжди перед тим, як вести клієнту, ми запускаємо дробарку. Такий, можна сказати, міні-тест. А коли привозимо клієнту, стараємось помолоти з ним, щоб бути впевненим, що все добре, що нічого ніде не клинить, що все працює. Надаємо також 12 місяців гарантії. Це польська дробарка фірми Osuch від 7,5 кВт і до 22.